Ці президентські вибори у Єгипті мали стати для країни логічним завершенням її арабської весни. Проте після голосування, яке називали першим за багато років демократичним волевиявленням, майбутнє Єгипту викликає сумніви. Брати-мусульмани заявляють про перемогу у другому турі свого кандидата Мохамеда Мурсі. Вона поклала б край багаторічному правлінню військових. Проте наразі його перемогу не підтвердили ані офіційні результати підрахунку, ані незалежні опитування виборців. Другий кандидат у президенти Ахмед Шафік вважається неофіційним ставлеником військового керівництва. Він був останнім прем'єр-міністром Єгипту до повалення Хосні Мубарака. Шафік заявив, що не визнає перемогу братів-мусульман. Чимало єгиптян взагалі не прийшли на виборчі дільниці, бо не мали бажання віддавати свої голоси жодному з кандидатів. Тим часом експерти кажуть, що військові зміцнюють свої позиції. Напередодні голосування було оголошено про розпуск нещодавно обраного парламенту, де теж домінували брати-мусульмани.